Ми хочемо смачненький коктейль для кожної русалки. Привіт, дівчатка! Не лише ви на цьому пляжі русалки. Русали тут теж є. Мене звуть Сем. Ого, який красень! Ці чайові тобі. Ти їх заслужив. Ого, стільки мені ще ніхто ніколи не лишав. З глузду з'їхати. Це ще не все. Стів, зараз же дай Сему якомога більше грошей. Так точно, міс. Ось це так. Ой. Упс, мені час. Це було боляче. Навіщо тобі ці гроші? Головне в житті це кохання. Кохання з гарною дівчиною. Цей поцілунок тільки для тебе. О, не буду брехати, це приємно. Лови ще один. Такої уваги від протилежної статі я давно не отримував. Так, уваги стає навіть дуже багато. Все, досить поцілунків, вистачить. Ось, краще спробуй коктейль. Який жах. Ніколи не думав, що я можу втомитися від жіночої уваги.